Всім привіт! Сьогодні у нас буде локшина в такому форматі. Це локшинка гостра, по ідеї, вок. І ситуація в тому, що я поспішила. Що е, в цій локшині найголовніше? Для того, щоб все було окей, потрібно просто залити водичку, а потім пропустити через ось цей отвір. Він спеціальний, з дірками. То можете, давайте зараз подивимося. Ось такі дирочки там є. Як ви розумієте, я як людина, яка не прочитала інструкцію і взагалі зазвичай їла з юшкою, залила усе одразу. Тобто вкинула туди і спеції, і соус. І спеції, і соус потрібно вкидати після того, як ми випустили водичку із локшини, тобто коли локшина запарилася. Добре, ми <laughs> будемо дивитися, що з цього вийшло. Також додатком були оливки. Ну, тут ще є оливки. Не в самій локшині, просто з мого холодильника. Вона гостренька. Мабуть, не дарма я <laughs> не випустила водичку. Оце так овочі крупно нарізані. Горить усе!
Як ви бачите, локшинка гостра. Фух. Для моїх звуков... звукових смакових рецепторів це трохи занадто. Фух. Тепер буду знати, ніяких весь соус не можна класти. <laughs> Запам'ятайте, це адськи гостро. Дуже схоже на булькокі від корейського виробника з курочкою, яка полихає вогнем. Це дуже схоже.